Слово на сторожі пам'яті. Вітаю вас у подкасті «Історія України у творах українських класиків». Я Антоніна, і ми знову перегортаємо сторінки, де література зберігає історію. Сьогодні поговоримо про урбанізацію і внутрішній конфлікт особистості в романі Валер'яна Підмогильного «Місто». Це перший український урбаністичний роман, де місто не просто фон, це живий організм, що впливає на людину, формує і змінює її. Українська література до Підмогильного здебільшого орієнтувалася на сільську тематику, романтичну й етнографічну. У творі «Місто» все змінюється. Урбаністичний простір тисяча дев'ятсот двадцятих років – це доба стрімкого розвитку міст, політики українізації та прагнення молоді до освіти і інтеграції в міське життя. Головний герой роману Степан Радченко приїздить до міста з чітким планом – здобути освіту агронома і повернутися до рідного села, щоб допомогти його розвивати. Однак із перших же днів усе йде зовсім не за планом. Місто закрутило мене, визнає Степан. Він буквально потрапляє у вир міського життя, що змінює не лише його інтереси і бажання, а й сутність особистості. Постать Степана Радченка викликає неоднозначне трактування. Попри зовнішню привабливість героя, у його поведінці вбачаємо егоїзм, цинізм і певну жорстокість. Особливо яскраво це видно у стосунках Радченка з жінками. Стосунки для нього – це спосіб заповнити порожнечу, знайти тепло або втекти від самотності. Наприклад, роман із Марією Василівною або Мусінькою, значно старшою за нього жінкою, це спроба віднайти втрачену материнську ласку й тепло. Стосунки із Зоською натомість демонструють егоїстичність та нарцисизм героя. Коли Зоська, відчуваючи різницю їхніх бажань, вона прагнула сімейного затишку, а він лише самореалізації, накладає на себе руки, Степан не переживає ані жалю, ані провини. Він переконаний у своїй непричетності, бо, цитата, «нічого не обіцяв». Радченко герой неоднозначний і багатогранний. Коли він тільки приїхав до міста, то відчував себе загубленим і чужим серед міського шуму та ритму. Але поступово маргінал із села перетворюється на письменника Степана Радченка, що, цитую, пише повість про людей. І з кожним новим днем, кожною новою помилкою і вибором він зростає, адаптується, знаходить своє місце у міському середовищі. І тут дуже доречно процитувати дослідника Віктора Бібіка, який зазначає: Хронотоп поєднує особистий часопростір героя із широким суспільним контекстом, висвітлюючи не тільки панораму міста початку двадцятого століття, а й внутрішній світ героя, його почуття, емоції, суперечності, становлення. У романі місто виступає справжньою стихією, із якою неможливо боротися. Воно або ламає тебе, або робить сильнішим. Степан Радченко – це не просто позитивний чи негативний герой. Це людина, яка демонструє, як глибоко урбанізація здатна змінити свідомість і долю. Отже, роман Валер'яна Підмогильного «Місто» – це глибоке дослідження психології людини, яка вперше стикається з урбанізацією. Степан Радченко – уособлення цілого покоління, що прагнуло змін, але зіткнулося з внутрішніми суперечностями і випробовуваннями міського життя. Це твір не лише про адаптацію до нових умов, а й про конфлікт між внутрішніми бажаннями та зовнішніми обставинами, між містом і селом, між традицією та модерністю. Підмогильний дає нам можливість зрозуміти, як саме місто змінює людину, формує її свідомість і впливає на її долю. Місто не просто змінює, воно формує і випробовує. Саме тому цей роман залишається таким актуальним і сьогодні. Вдячна вам, що були зі мною. Чекаю ваших вподобайок та підписок. Завжди відкрита до дискусії в коментарях. І пам'ятаємо, класика – це не лише про минуле, це про сенси, що працюють і сьогодні. Зустрінемось у наступному епізоді, де історія говорить художнім словом.